Вітаю. Як вас звати?
Эльза.
Скажіть, Ельза, що вас до нас привело? Який у вас запит взагалі? У вас таке гарне волосся.
Мгм.
Я бачу, що це свій колір, да?
Мгм.
Він не фарбований, нічого ви йому не робили. Які у вас побажання?
Я увидела, у вас там есть увлажнение волос, такое, как будто бы оно такое, как живое, блескучее, натуральное, сравнивалось с каким-то химически сейчас делают ламинирование.
Угу.
Вот. И я подумала, а если это хна, это не та, которая раньше была, что я была рыжая, то значит, помимо того, что у меня будет укрепление, оздоровление волос, увлажнение, как вы написали, то, может быть, можно сейчас чуть-чуть светлее сделать?
Трошки світліше?
Ну, и это вдруг там оно как-то засияет волос.
Ну, дивіться, так, дивіться, з цією процедурою воно, звичайно, трошки коригує колір, да? І частіше він стає трошки світліший. Ну, трошечки, буквально, ну, якісь нюанси. Воно не змінить досконало колір, але воно додасть якогось блиску і, ну, додаткових бліків таких, да? Ви взагалі, мабуть, хотіли би, щоб він був такий насичений якийсь.
Ну,
Бо можна зробити в два способи. Можна зробити або лікування, або зробити, ну, на тон темніше, ніж у вас є.
темнее, да.
Насиченіше. Чи ви хотіли би в сторону світлішого щось робити?
Ну, когда светлейше, у меня бледная кожа, я становлюсь немножечко ярче. А если сделать чуть темнее, я не знаю.
Ага.
Хочу, чтобы на фоне мое лицо выделялось, чтобы не я сливалась там всем лицом, а чтобы, ну, мои глаза напротив.
А, ви все таке, да?
<laughs>
Щоб воно було.
Ну да, хочется, чтобы такие было.
Да?
Мгм.
Що ви взагалі хочете, щоб воно було тепліше, мабуть, да? Ніж свої коріння.
Да.
Ну, тепліше.
Как в детстве у ребеночка, такие волосики.
Щоб, ну, щоб вони не були такі, щоб не сірий, а він був, щоб такий золотистий, да? Більше як оце на кінцях.
Да, так.
Да? Тобто я красив сьомий уровень, сьомим уровнем фарбував. Добре, тоді ми оберемо 7/03 з пігментованої хни і додамо 7/3 з Herbal хни. І мені здається, що ми отримаємо дуже гарний результат.
Добре, а почнемо ми традиційно з миття волосся, бо хна наноситься на вологе і чисте волосся. А перед тим ми заваримо хну. І так, для роботи я візьму Herbal хну 7.3, блондин золотистий, і пігментовану хну 7.03, натуральний золотистий блондин. Буду змішувати один до одного, розводити на протеїновий лосьйон. Гарний колір залежить від правильної консистенції завареної хни. І він повинен бути як густа сметана. Лосьйон протеїновий, розігрію до 70 градусів для того, щоб зробити гарну консистенцію хни. Заварю гарний колір. Спочатку я перемішую хну, яку я змішую в такій мисочці. І починаю додавати протеїновий лосьйон, розігрітий до 70 градусів. Розводиться 1 к 3. І ось так змішую. Добре перемішую для того, щоб не було комочків, щоб консистенція була як густа сметана. Ну, ось я зробив такий состав. Він може здаватись трошки рідкий, але вона зараз буде заварюватись і стане трошки густіше. Я розпочав нанесення на чисте помите волосся. Тільки так наноситься хна. <laughs> Спочатку я роблю нанесення на коріння, а після того я почну наносити на довжину. Для того, щоб з'явився колір і лікування пройшло по всій довжині волосся. Після того, як я наніс на коріння, я використав буфер, наніс його на всю довжину, поклав його досить багато, щоб волосся було таке дуже змащене і дуже таке воно вологе стає і слизьке. І після того наношу на всю довжину волосся, який я зробив на коріння, наношу після буфера на всю довжину. Після того, як я наніс на всю довжину, я покриваю це плівкою для того, щоб там було тепло.
І витримую 55 хвилин. Це від того, що я використовую Herbal хну, а час витримки 55 хвилин Herbal хну. Після того, як я витримав 55 хвилин, я дуже гарно змиваю хну з волосся 3 рази шампунем преміум класу від фірми MORAN. І після цього накладаю цвіточну маску, яка дуже гарно зволожує волосся, наповнює гіалуроновою кислотою. І після цього ви побачите, який ефект вона дає. Саме від неї волосся стає здоровим і гарно виглядає відразу. З першого разу воно стає класне, рівне. Мені ця маска дуже сподобалась, рекомендую. Закінчили роботу. Я для цього кольору брав пігментовану хну фірми MORAN 703 і 7.3 Herbal хну. Змішував один до одного. І ось у нас получився такий колір. Як вам подобається?
Так, подобається.
Мені здається, що він дуже личить до вашого обличчя, кожи, дуже личить до очей. Получилась дуже гарна жінка, яскраві очі. Вам подобається?
Да, мені подобається. Така кінозвізда.
Так, ви цього літа будете дуже база від початку була, ну, сьомого уровня, тобто я красив сьомий уровень, сьомим уровнем фарбував. І тому вийшов ось такий гарний, рівний, дуже натуральний, блискучий. Відчувається об'єм, шовковистість.
Шовкость.
Дуже гарно. Блиск, блищить дуже гарно.
Блищить?
Так.
Покажіть.
<laughs> Покажіть.
Прокоментуй колір, потрусити так.
Ну, ось такий колір у нас вийшов. Дуже гарний, з'явився блиск, гладенький, дуже стали досить плотніші. Мені дуже подобається.